Головна сторінка viyarpro. Щоб перейти у конструктор, на головній сторінці сайту VIYAR клікніть на вкладку viyarpro. Тут ви можете вибрати напрямок для роботи, плитні матеріали, стільниці, фасади, дверні системи, скло та дзеркало, профільні матеріали, а також камінь, LED-освітлення та меблі. Кожен напрямок містить розділ довідкової інформації. Клікніть на іконку знаку питання на картці відповідного напрямку, щоб відкрити довідкову інформацію. Інформація зручно розбита на розділи, тож ви швидко знайдете те, що потрібно. На головній сторінці конструктора можна змінити місто, у філії якого ви бажаєте оформити замовлення. Ви також можете вибрати мову – українську, польську чи англійську. З головної сторінки конструктора viyarpro можна перейти до кабінету проєктів. Тут відображаються всі збережені вами проєкти. Ви можете їх копіювати, редагувати чи видаляти. Максимальна кількість проєктів у кабінеті – 100. Зворотний зв'язок. Щоб робота в конструкторі була зручною, ми пропонуємо сервіси допомоги та зворотнього зв'язку, а також підготували серію відеоуроків з роботи у viyarpro. Клікніть на пункт «Відеоуроки», щоб перейти у плейлист. Тут ми детально розповідаємо, як оформлювати замовлення та користуватися додатковими функціями. Натиснувши пункт «Оновлення», ви потрапите в наш телеграм-канал «Оновлення viyarpro», де можна ознайомитись з усіма актуальними оновленнями конструктора. Якщо виникають труднощі чи незрозумілі моменти в процесі роботи з конструктором, сміливо звертайтесь до служби техпідтримки за вказаними номерами телефонів. Ви можете надіслати запит на пошту support@viyar.com або скористатись онлайн-чатом конструктора чи чат-ботом VIYAR SupportBot у Telegram. За допомогою програми AnyDesk наші спеціалісти можуть під'єднатися до вашого комп'ютера та допомогти. Ви також можете поділитись своїми ідеями та пропозиціями для покращення роботи конструктора у розділі «Побажання» або підтримати пропозиції інших користувачів. Додаток viyarpro. Для економії часу та швидкого доступу ви можете встановити додаток viyarpro на свій комп'ютер. Для цього клікніть на відповідну іконку в адресному рядку браузера та натисніть кнопку «Встановити». Звертаю вашу увагу, що додаток можна встановити лише через браузер Google Chrome. Всі вимоги використання сервісу залишаються незмінними. Додаток є онлайн-версією конструктора і потребує доступу до інтернету. З додатку можна легко перейти на головну сторінку сайту VIYAR. Для цього клікніть на пункт viyar.ua. Залишились запитання? Пишіть їх у коментарях. viyarpro – онлайн-конструктор для оформлення виробничих замовлень.